Давайте почнемо нашу розмову із аналітиків ІСВ, які написали, що найімовірніше Україна може отримати першу партію винищувачів F-16 до кінця 2023 року. Я неодноразово чув і бачив тезу про те, що самі по собі літаки без наступу вони навряд чи допоможуть Україні вирішити ті проблеми, з якими наша держава зіткнулася зараз на лінії фронту. Тобто зараз, як відомо, стоїмо в обороні. Що думаєте загалом про цю ситуацію?
Ну, я не дуже згодний з тезою, що окрім наступу ці літаки нам нічим не допоможуть. А от якщо ці літаки будуть використовуватися для того, щоб збивати носії кабів, наприклад, які Російська Федерація використовує, використовувала і буде використовувати незалежно від того, чи перебуває Україна в наступі, або чи перебуває Україна в обороні. Тобто ці літаки можуть використовуватися в тому числі і для захисних дій, ну, наприклад, завдання ударів по наземних об'єктах противника, для збиття носіїв коригованих авіабомб, для ударів, в тому числі, якщо ці літаки будуть облаштовані ракетами «Гарпун», для ударів по кораблях ворога, для ударів по скупченнях сил. Ну, це питання не наступу і оборони, це питання взагалі підтримки з повітря, яке може бути як і в наступі, так і в обороні. Тому дивна теза насправді. І той факт, що зараз ми кажемо про можливість передачі нам літаків до кінця цього року, хоча раніше називалися терміни першого кварталу, щонайменше, тобто до березня наступного року, це свідчить про те, що, очевидно, наші партнери вирішили прискорити надання нам допомоги, хоча б в такому сенсі, оскільки вони бачать і розуміють, що нам важко якраз протистояти цим літакам Російської Федерації і з кабами, і Російська Федерація загалом має перевагу в повітрі, і таким чином наші партнери вирішили покращити наше становище. Хоча ясна річ, що, судячи з усього, все ж таки ці літаки з'являться на озброєнні безпосередньо в армії, на лінії фронту, у повітрі українському лише наступного року, але ці терміни, бачимо, вони скорочуються.
Що стосується, до речі, от F-16, як відомо, ми знаємо по деяких країнах нам навіть певну кількість літаків, яку нам готові надати, як, наприклад, Нідерланди, які заявили, що перші там 18 літаків вже готуються до передачі і так далі. Але наразі нічого не відомо про арсенал або номенклатуру озброєння цих літаків. Бо, як ми всі прекрасно розуміємо, F-16 – це лише платформа, до якої чіпляється найрізноманітніша номенклатура. Як вважаєте, чи наші союзники-партнери розблокують для нас якісь значущі, скажімо так, види озброєнь і снарядів, які можна запускати із цих літаків для того, щоб їхня ефективність на полі бою, як в обороні, так і під час наступу, була максимально високою?
Ну, я думаю, що немає жодного сенсу нам передавати просто літаки без відповідної номенклатури озброєнь. Я б навіть ставив би питання стосовно використання супутник, скажімо так, літаків підтримки, да, у такому загальному сенсі я назву. І це передусім можуть і повинні бути літаки дальнього радіолокаційного використання, спостереження і розвідки, управління, ДРЛО. Ну, от, оскільки вони суттєво розширюють взагалі можливості цих літаків F-16, вони бачать і стежать те, що відбувається на землі, вони створюють систему цілевказівок і таке інше. Ну, хоча б радарів, які б займалися би, мали би подібне призначення. Оскільки без цих систем, без цих літаків, без цих радарів, ну, можливості літаків F-16, вони суттєво будуть обмежені. А стосовно номенклатури озброєння, впевнений, що наші партнери для того, щоб підвищити ефективність використання цих літаків, повинні нам передати всю номенклатуру. А це можливості і ракет повітря-повітря, це і плануючі бомби, це і ракети «Гарпун», якими ці літаки так само можуть оснащувати. Тобто абсолютно широкий перелік має бути озброєння.
Ну, стосовно, до речі, от літаків, які допоможуть створювати, скажімо так, карту бойових дій за допомогою там радіолокаційного спостереження, в публічному просторі, принаймні, офіційно ніхто не оголошував. І ми якби розуміємо, що в росіян є такі літаки, вони якби під час повітряних своїх вильотів бачать всю ситуацію як на шаховій дошці, фактично. Але ми ж якось справлялися до цього без них. Але чи є сенс тоді в F-16 без цих літаків?
Ні, ну, це знаєте, я завжди таке навожу порівняння. У вас є авто, припустимо, ви можете на ньому їхати. Ви можете на ньому їхати як по паперовій мапі, там, як це пам'ятаєте, в Радянському Союзі був атлас автомобільних дорог. Тобто ви їдете, гортаєте цей атлас і кудись ви розумієте, куди ви прямуєте. Або ви можете їхати по навігатору. Тобто і так, і так машину можна використовувати, але навігатор вам дає більше можливостей. Тобто ви бачите, з якою швидкістю ви їдете, ви бачите, які поруч об'єкти, ви там можете орієнтуватися, скільки часу у вас займе рух із точки А в точку Б. Ви бачите автозаправочні станції, бачите кафе, бачите, можливо, навіть радари, там, де вам потрібно зменшити швидкість і бачите небезпеку на дорозі. Тобто і так, і так можна їхати. Питання, як краще їхати, з допомогою яких приладів. То, от, власне кажучи, оці от літаки дальнього радіолокаційного спостереження та управління – це той самий навігатор, який допомагає вам їхати краще. От таке от грубе порівняння, от якщо воно буде добрим в цьому вигляді, ну, приблизно таким от чином воно може виглядати.
Знаєте, я, до речі, Третій день, як я був за кермом, як от тільки-тільки купив автомобіль, і на третій день я хапнув штраф. І перше, що мені сказав поліцейський, <laughs> бо я поїхав на кирпичик, і перше, що мені сказав поліцейський, навігатор показує тобі дорогу, але знаки тобі показують шлях. От мені здається, що наша авіація зараз працює приблизно по такому самому методу, як ви кажете, можна розгорнути атлас, і вони якби по цьому атласу діють краще, ніж російська авіація по навігатору. Але якби будемо сподіватися, що в технологічному плані в нас теж буде хоча б якийсь паритет у цих питаннях з росіянами. Але ми розуміємо, що протистояння воно ж відбувається абсолютно в всіх площинах і вимірах. У нашому генштабі регулярно повідомляють про те, що окупанти постійно намагаються йти в наступи. З ключових напрямків зараз це Куп'янськ, Бахмут, Авдіївка, Новомихайлівка і Новопрокопівка. На деяких напрямках, за даними нашого генштабу, є просування російське на 2 кілометри. Як вважаєте, ця активізація російських окупантів, чи вона якось пов'язана із тим, що будуть відбуватися так звані вибори на Росії? Чи вони будуть намагатися так тиснути на фронтах упродовж усього 24-го року?
Ну, всього 24-го року вони так тиснути не зможуть. Ба більше навіть не впевнений, що зможуть вони протиснути таким чином до виборів, до власних, до березня 24-го року, коли там призначена дата голосування за Путіна. Я кажу за Путіна, оскільки там альтернатив фактично не буде. Хоча це і вибори, там вони там хочуть створити якусь видимість плюралізму, але зрозуміло, хто буде там президентом. Цей тиск він пов'язаний з кількома чинниками. Так, перше – це вибори, оскільки потрібна перемога під ці вибори, що, окрім того, що ми кажемо, там, що Путін все одно буде президентом, найкраще бути президентом з якимось переможним кейсом, ми це чудово розуміємо. Друге, це невпевненість Заходу, де зараз вирішується питання, зокрема в США, чи надавати нам допомогу, чи не надавати, або в яких параметрах нам її надавати, в яких умовах. Третє, це ми пам'ятаємо історію довкола сектора Газу, де так чи інакше увага Заходу була прикута до цих подій на Близькому Сході. Так само, якщо повернутися до допомоги, вирішення питання допомоги, це таким чином відображається взагалі на забезпеченні нас боєприпасами. Це так само росіян може і двигає їх вперед. І ще фактор Північної Кореї, яка надає боєприпаси, і оцей от запас боєприпасів, який створюється Російською Федерацією за допомогою своїх союзників, передусім це Північна Корея та Іран, так само робить їм, дає їм плюс для того, щоб робити, значить, свої наступальні дії. Плюс вони чудово розуміють, що так чи інакше наш контрнаступ застопорився. Він, на жаль, не отримав ті цілі, які ми ставили перед собою, коли почали наступати. Вони зараз зібрали сили і таким чином намагаються просуватися вперед.
Угу. От Чи зміниться, як вважаєте, щось в російській армії після російських виборів? Тобто зараз росіяни хочуть наступають, хочуть не наступають, під вибори намагаються оце тиснути для того, щоб показати, як ви кажете, військові перемоги і так далі. Додаткової мобілізації їм ніби зараз ніхто не оголошує, але що буде після виборів? От чого чекати? Бо Путін відкрито говорить, що цілі так званої СВО не змінилися, вони продовжують займатися денацифікацією, демілітаризацією, там, десатанізацією і так далі. Тож можна припустити, що після виборів російських військових на українських фронтах окупантів стане більше.
Ну, це тримісячна перспектива, так чи інакше. Дуже важко тут щось прогнозувати на тиждень наперед. Ну, от, чи то на 3 місяці. 3 місяці пройде, там буде своя ситуація. Ми зараз не знаємо, де буде лінія фронту в березні наступного року, чим закінчаться наступальні дії Російської Федерації на тих локаціях, про які ми зараз кажемо. Це Бахмутський напрямок, Авдіївський напрямок, Мар'їнка і Лимано-Куп'янський, яких не будуть трати. Зараз ці трати величезні, ми це бачимо і ми це відчуваємо. І ми це можемо порівнювати хоча б з тим становищем, яке було в них перед початком наступальних дій на Сході 30 жовтня. Відповідно, ці ті чинники, які ми зараз передбачити не можемо. Але є там прогнози, за якими там з високою ймовірністю Російська Федерація може розгорнути мобілізацію офіційну після завершення передвиборчої кампанії і перемоги Путіна. Зараз мобілізацію він не хоче оголошувати, оскільки там так само підіймається питання щодо демобілізації. Там є теж такі думки, що треба демобілізовувати тих, що пішли в армію у 22-му році, оскільки час вже минув більше року. А разом з тим потрібно ще і добиватися цілі СВО. Тому там мобілізація може бути оголошена, він цього не хоче робити, оскільки зараз перед виборами це створює соціальну напругу. Тому такі от різнонаправлені рухи, і єдине, що можна якимось чином передбачати, це можливість нової мобілізації Російської Федерації.
Нещодавно, до речі, британська розвідка писала, що попри наступи Росії, фронт у своїй більшості є статичним, бо Україна переходить до більш оборонної позиції вздовж більшої частини лінії фронту. Це про те, зрештою, що писали журналісти The New York Times ще 2 тижні тому, але в тій статті також йшлося і про те, що Україні також потрібно збільшити темпи мобілізації. От чи допоможе це і чи не ризикуємо ми опинитися в ситуації, коли західна допомога зменшується і обидві сторони будуть воювати, здебільшого покладаючись саме на людей? Як зараз, точніше, росіяни тиснуть на позиції наших військ?
От зараз якраз це один чинник, ще один чинник, який спонукає Російську Федерацію вести наступальні дії. Тобто зменшення допомоги Заходу в цифровому відношенні через те, що в Сполучених Штатах зараз відбуваються політичні торги, І це видно, тобто ця інформація не є закритою. І той факт, що Російська Федерація має більше людський ресурс, який вона активно використовує, немов патрони в магазині, як кажуть, люди як патрони в магазині, тобто в них розраховує, скільки людей, скільки патронів може бути використано для того, щоб створювати якісь наступальні дії. То цей людський в них чинник так само грає на те, що вони зараз намагаються наступати. Чи буде така ситуація, що взагалі допомоги не буде, і Україна буде, власне, покладатися тільки на власні сили? Ні, я не бачу такої ситуації поки що в найближчій осяжній перспективі через те, що Євросоюз, який зараз запропонував нам перейти до перемовин щодо членства, він фактично таким чином зумовив свою політичну відповідальність за майбутнє України. Тобто, навіть якщо ми відкинемо Сполучені Штати, про що, в принципі, я теж думаю, що такого не відбудеться, на якихось умовах ця допомога буде укладена. Тобто, в 2024 році ми, на мій погляд, щось із США отримаємо, так чи інакше. Але Європейський Союз на сьогоднішній день ми бачимо, що, в принципі, він готовий нас підтримувати. Тому я поки що не бачу ситуації та перспективи, коли і якщо ця допомога взагалі може припинитися. Інша річ, якою вона буде, в яких обсягах, так, це питання. Але зовсім припинення її я поки що не бачу. Тому зовсім покладатися тільки на людей, в яких ми поступаємося чисто математичному відношенні, я поки що не думаю, що таке станеться.
Угу. Але чи можемо ми очікувати, що в 2024 році в основному росіяни покладатимуться лише на живу силу, зважаючи на той факт, скільки вони вже втратили за майже 2 роки війни, і зараз йдеться не про людей, бо вони там в них фактично нескінченні, а про їхню техніку. Літаки, гелікоптери, брони, автомобілі, танки, артилерія і так далі. І чи мають вони взагалі здатність зараз відновлювати саме свій механізований потенціал, скажімо так?
Ну, давайте ми одну тезу скажемо, що такою сильною, як російська армія була на початку широкомасштабного вторгнення, вона вже не буде. Такою сильною, оснащеною, підготовленою, із найбільш сучасною технікою, яку вони кинули на територію України 24 лютого 2022 року, такої вже російська армія не буде ніколи. Вона зараз робить ставку на людський ресурс. А цей людський ресурс, ми бачимо його ефективність. Тобто, попри величезну перевагу, ну, суттєву перевагу в кількості, вони зараз наступають фактично в тактичному плані. Тобто фронт в загальному відношенні він статичний. Але ці тактичні наступи, якщо там йти від загального до конкретного, вони носять певну небезпеку для наших сил. Вони створюють напругу суттєву, і росіяни намагаються продавлювати наш фронт для того, щоб досягати свої успіхи. І, зокрема, ця небезпека, вона є під Авдіївкою, зараз, яка зараз знаходиться під загрозою оточення. І всі ці тактичні просування під Авдіївкою, зокрема, вони цю загрозу лише збільшують. І тут треба це усвідомлювати. Я вів власні підрахунки на основі даних Генерального штабу.
щодо втрат ворога, починаючи від 10 жовтня, коли вони розпочали наступ під Авдіївку, і закінчуючи 18 грудня. Далі я ці підрахунки не вів, але не думаю, що там ще тенденція якимось чином змінилася. Під час цих бойових дій росіяни втратили більш ніж 900 танків, 954 тоді нарахував, за даними Генштабу. Це за 2 місяці від жовтня до грудня. І тут я хочу навести дані Міністерства оборони Латвії, які казали про те, що в місяць Російська Федерація може відновлювати, будувати і ремонтувати від 100 до 150 танків. Тобто ми зараз знищимо більше, ніж ворог здатний відновити в плані техніки. Але на сьогоднішній день поки що в них ця можливість відновлювати є, оскільки в їхньому розпорядженні є запаси Радянського Союзу, в їхньому розпорядженні є сірі схеми постачання певних комплектуючих. Ну, от, тому вони здатні відновлюватися, але не так швидко, як їм хотілося би, і, очевидно, не настільки, щоб повністю робити в плюс, тобто покривати свої втрати і ще робити більше для того, щоб створювати якісь великі з'єднання на кшталт тих, що вони створювали перед тим, як намагалися вторгнутися в нашу країну.
Угу. Журналісти The New York Times написали, що на 2024 рік у Сполучених Штатів є план для України. Це йдеться про нарощування власного українського виробництва для того, аби наприкінці 2024 року або на початку 2025 року українці із позиції сили могли посадити Росію за стіл переговорів. Не так давно, знову ж таки, The New York Times, сьогодні про це сказали аналітики ІСВ і посол Німеччини у Москві, про те, що Путін, в кожного різна позиція, або готовий, або не готовий до перемовин, але так чи інакше йому цей процес вигідний для того, щоб заморозити протистояння на тій лінії зіткнення, де воно є зараз, відновити свої сили і піти в наступ. Як вважаєте, чи такий сценарій із перемовинами взагалі можливий? І чи не виглядає зараз так, що зі зменшенням цієї підтримки з боку Заходу цей процес все сильніше розганяється? Бо і міністр оборони Італії, до речі, сьогодні вранці теж про це говорив.
От я якраз перед тим, як відповісти на ваше запитання, я якраз відкрив ці підрахунки станом 10 жовтня, тільки в танках, скажімо так, да? 4629 танків втратила Російська Федерація загалом за місяці широкомасштабного вторгнення, а станом на 18 грудня 5783. Тобто більше ніж 900 танків було знищено нами під час цих от наступальних дій Російської Федерації. І більше ніж 60 тисяч людей вони за цей же період втратили, росіяни. Тому ми бачимо, що втрати у них великі. І ці втрати неможливо, там, скажімо так, кудись поховати, приховати, бо ці втрати – це морально-психологічний стан ворога, це їхні люди, яких можна скільки завгодно кидати в бій, але що в них там в мізках коїться, коли вони бачать трупи своїх товаришів, то вже зовсім інше питання. Відповідаючи на ваше запитання стосовно перемовин, в будь-якому разі кожна війна закінчиться перемовинами. І без перемовин неможливо укласти якісь новий, скажімо так, мирний договір, який там передбачав би подальше співіснування країн, які ворогували. Тобто мирні перемовини все одно будуть. Так чи інакше, колись сторони сядуть за стіл перемовин. Інша справа, на яких умовах. Тобто, чи будуть ці умови влаштовувати українську сторону, чи Російська Федерація буде здатна диктувати свої умови, значить, коли підійде час до перемовин. І зараз ми бачимо якийсь план Сполучених Штатів, який так чи інакше там створить передумови для ведення цих перемовин на користь України. Насправді тут нічого нового нема, бо і раніше там американці казали про те, що вони роблять це таким чином, і їхня допомога спрямована на те, щоб ми сіли за стіл перемовин з кращої позиції. Єдине, що тепер я насправді, чесно кажучи, от якщо ґрунтуватися на цьому повідомленні, яке ви тільки що процитували, я не бачу іншої позиції, яким чином ми могли б, скажімо так, з позиції сили розмовляти з росіянами, окрім як наступальні дії. Тобто нам потрібно перемагати на полі бою для того, щоб ми створювали таку переговорну позицію, яка була б суцільно на користь України. Тобто це подальший наступ. Це подальший наступ, це подальші просування на тому ж самому півдні, для того, щоб вийти для адміністративних кордонів, до адміністративних кордонів з Кримом, або просування на сході. Окрім перемог, окрім завдання поразок противнику, ніщо інше не створить нам сильної переговорної позиції.
Ну, я теж думаю, поділяю вашу думку про те, що це так і відбувається. Просто журналісти не написали, що саме означає оця сильна переговорна позиція. Але тим не менш, якщо звертати увагу на те, що пишуть The New York Times, що мають оцей план по виробництву України, то чи можна у короткостроковій перспективі, наприклад, якщо ми розглядаємо 2024 рік, вийти з росіянами на один рівень у техніці, зважаючи на кількість їхніх втрат, на здатність зменшено відновлювати ту меншу кількість, ніж Україна знищує. Тобто, зрозуміло, що по кількості ми їх не зможемо перегнати, але що стосується якості?
Ну, це складне питання. Я відповім так, можливо, але для цього потрібно працювати. Тобто для цього потрібно створювати такі умови, щоб ми могли виготовляти таку техніку, яка в якості перевершувала б російську кількість. Така от загальна відповідь на ваше запитання. Чи будуть створені такі умови? Це дуже складне питання. Воно впирається як у спеціалістів, воно впирається як в фінансування, взагалі в темпи, значить, розгортання виробництва, яке зараз в Європі ми самі бачимо, вони лише зараз говорять. Ну добре, що вже хоча б говорять, що, правда, що це виробництво потрібно прискорювати та розгортати. Тому що раніше там навіть розмов про це не було. Типу, ми вам дали техніку, а ви чомусь не просуваєтесь на півдні. Тепер, принаймні, є ці розмови і, принаймні, є ці дискусії. Якщо вже є дискусія, тоді вже, в принципі, за ними може бути і дія. Тому все спирається якраз от в роботу, в конкретну роботу, яка буде тривати в цьому напрямку.
Угу. От ми знаємо, що росіяни, вони не мають, скажімо так, важеля, який дає їм можливість або ухвалити рішення, або, зрештою, піти на те, щоб зупинитися і забрати свої війська. Тобто, з того, що писали аналітики ІСВ, з того, що писали The New York Times, говорив міністр оборони Італії і посол Німеччини у Москві, Путін не збирається зупинятися, тобто він готовий, можливо, сісти за стіл переговорів і зупинити бойові дії на тій лінії зіткнення, яка є зараз, але ні на метр не відступати назад. Що може переламати оці плани і цілі Росії у цій війні? Тобто, чи є варіанти, які можуть звести ці плани і прагнення Кремля на нівець? Бо, знову ж таки, якщо вірити The New York Times, виданню Bild, Welt і так далі, то єдине, що зараз турбує росіян на фронті, це просування і розширення плацдарму нашими силами оборони на лівому березі Дніпра. Як вважаєте, чому саме там?
Ну, тому що там найкоротший шлях до Криму. Ми з вами казали про те, що є перемоги, тільки перемоги можуть створити нам більш сильну переговорну позицію. Одна з таких перемог – це просування до Криму, а відтак це фактично переривання цього сухопутного коридору, який Путін вважає своїм найбільшим досягненням за тими проміжними результатами, називаємо їх таким чином, широкомасштабного вторгнення. Тобто він чудово розуміє, що цей сухопутний коридор є найбільшим, скажімо так, його досягненням. Тому що якщо казати про просування на сході, ну, воно абсолютно не виконало тих цілей, які він перед собою ставив, хоча б в плані виходу на кордони Донецької та Луганської областей, на адміністративні кордони Донецької та Луганської областей. То сухопутний коридор для нього це найбільше досягнення. Якщо він буде перерваний, то взагалі перебування російських військ в Запорізькій області, ну, воно абсолютно жодного сенсу не буде мати, оскільки зв'язок із Кримом буде втрачено. І більше того, цей Крим буде взятий повністю під вогневий контроль. Тобто це буде поразка російської армії. А від лівого берега, від плацдарму на лівому березі, найкоротший шлях до цього Криму, до адміністративних кордонів. Тому його це і хвилює. Тому зараз вони роблять все можливе для того, щоб ліквідувати цей плацдарм.
Угу. Ну, до речі, зараз, як відомо, окупанти намагаються так активно тиснути на енергетичну інфраструктуру. Західні ЗМІ там вже починали ще давніше писати про те, що ці атаки почалися. Британська розвідка писала, що Росія цьогоріч буде більш методично підходити до цього питання. Але вони не описали, як це. От як можна підійти більш методично до питання знищення енергетичної інфраструктури України? Там виснажувати українську ППО цими ірансько-російськими шахедами, які вони використовують фактично регулярно кожного дня, там від 15 до 20 одиниць. Чи як ще це можливо?
Ну, ми бачимо зараз фактично тільки шахедний вплив по великому рахунку. Кожної ночі ці шахеди летять, десятками збиваються, одиниці кудись влучають. Тобто, якщо вони роблять ставку на виснаження нашої системи ППО, то, можливо, тільки у них є якась інформація, чи вони досягають таким чином своїх цілей. Поки що зараз у нас 24 грудня, якщо порівнювати з минулим роком, з тим же періодом, то станом на минулий рік ми вже і блекаут пережили до цього часу. А зараз тьфу-тьфу-тьфу, там тричі постучати по дереву, як кажуть, і слава Богу, ми з вами не відчуваємо там ніяких наслідків цих постійних ударів шахедами. Ну, за виключенням, там, скажімо так, таких фактів, які там був у нас 2 дні тому, коли шахед, на превеликий жаль, влучив у житловий будинок в Києві. Так, це трагедія. Але якщо ми кажемо в загальному вимірі і кажемо про цілі щодо знищення нашої енергетичної інфраструктури, ясна річ, що ми поки що такого не бачимо. Тобто зараз вони роблять ставку на шахеди, і сидячи тут, з вами ми можемо констатувати, що з нашої колокольні, я кажу, з нашої дзвіниці, поки що вони такі цілі не досягають.
Зрозуміло, пане Денисе, я вам дуже дякую за розмову. Дякую, що долучилися до цього ефіру. Я нагадаю, що на зв'язку зі мною був Денис Попович, це військовий оглядач, з яким ми говорили про ситуацію на фронтах.